Українські військові вийшли з Суджі. Володимир, що ви з цього приводу думаєте? Пишуть мені в чатіки мого телеграм-каналу. А що я з цього приводу думаю? Як завжди, по-перше, дуже раджу читати е, офіційні джерела. Офіційні джерела цю інформацію не підтверджують і навпаки спростовують. По-друге, я хотів би звернутися до тих людей, які не зрозуміло, чому перетворили для самих себе війну на цікавий кривавий серіал. От сидить людина в офісі, сидить на дивані, сидить вдома, сидить в магазині біля касового апарату. І жваво цікавиться, ну що там українські військові вийшли з Суджі. І от потрібно цій людині, щоб кожну секунду військово-політичне керівництво їй доповідало, що ж там в Суджі, що там на перемовинах. І якщо немає цієї свіжої інформації від офіційних джерел протягом однієї хвилини, вона починає споживати цю інформацію в завідомо брехливих ресурсах. Починає споживати різну спекуляцію. Бо людинці дуже цікаво, вона жваво цікавиться цією темою. І якщо вдруг, не дай Боже, ви, офіційні джерела, не хочете надавати цю інформацію, я піду і візьму її з якоїсь помийки. Я хочу вам сказати, що Суджа – це не розвага, як і Курська область, це не розвага. Це важкі бої, кожен квадратний сантиметр, міліметр, не кажучи вже про метри, кілометри, він реально политий кров'ю військових. Їхніми, там просто залишаються їхні кінцівки, там залишається їхнє життя. І коли тобі просто від того, ну ти просто звик, от, ти звик кожні двадцять хвилин курити цигарку, кожні тридцять хвилин пити каву з кавового, значить, з кавового апарату. Ти звик в телеграмі кожні десять там, хвилин читати на якихось помийках, що там про Суджу, і отримувати оцей от заряд абсолютно, абсолютно нездорових емоцій. Є офіційні джерела, читайте їх, слухайте їх, немає там інформації. Ну потерпіть, ну потерпіть. Якщо тобі в ресторані достатньо довго несуть їжу, ти ж не біжиш у вбиральню їсти з унітазу, правильно? Чому ви дозволяють оці от люди, чому вони роблять це з інформацією? І вони мене питають: Володимир, терміново це поясніть. Я не буду цього пояснювати, я не офіційне джерело. Я почув цю інформацію на помийках, перейшов в офіційні джерела, подивився, офіційні джерела це спростовують, все, я сиджу собі спокійно, я чекаю, що там далі буде, яка інформація. Ці дивні люди бігають і шукають, налякайте нас ще сильніше, а значить повідомте нам ще щось більш страшніше. Я дуже радий, що серед наших підписників таких людей, таких людей е, мало.
Але, ну, я дуже сподіваюся, що ті люди, які таким займаються, що вони змінять своє ставлення до інформації. Але є ще інші персонажі, <laughs> я це побачив, які бігають, це українці, вони бігають і кричать: а, ну от і все, значить, залишили Суджу. Так надо, що це от. Чесно кажучи, якщо мені отак от особисто хтось це скаже на вулиці чи при розмові, та блін, що там, ну все, я, блін, я, я не буду казати, що я не знаю, що я з ним зроблю. Я знаю, що я з ним зроблю. От я знаю, що я з ним зроблю. Отака от історія. Друзі, споживайте перевірену інформацію, перевіряйте офіційні джерела. Ще раз вам хочу сказати, розумію, що іноді там буває написано не так цікаво, немає, значить, оцих знаків оклику, терміново, почалось, от прямо зараз. Розумію це все. Там, там сухенько написано, що просимо зберігати спокій, ситуація ось така, ось така. Але ж, ну, бляха, ну це ж правдива інформація, на відміну від різноманітних помийок, які харчуються вашими емоціями. Дякую вам всім.